Тобто його PETG не потрібно сильно обдувати. Охолодження для PETG пластику не таке важливе, як для PLA. В цілому можете навіть іноді можете не використовувати, але важливо розуміти, що якщо довго буде друкувати і без охолодження, то може іноді забиватись екструдер, тому що пластик буде гарячий набагато раніше, чим це потрібно, і він буде застрягати в рухомих частинах принтера. Тому я, наприклад, вимикаю тримати вентилятор завжди вімкненим або ставлю мінімальну швидкість вентилятора. Тобто його PETG не потрібно сильно обдувати. Іноді навіть це допомагає від тих самих паутин, тому що коли йде, як я вже сказав, PETG пластик він більш твердий, коли наплавляється капля, яка цього пластика більш твердого, її може роздувати просто кулер і з'являються ці паутини. Тому іноді краще ставити там 20-50 швидкість вентилятора, тобто невисоку, вимикаємо і там можете поставити 0, можете поставити 10-20% швидкість вентилятора для обдуву, тобто вона має бути мінімальною.